Я всіх вітаю. Сьогодні хочу показати вам <laughs> дуже цікаву машину.
Привіт.
У нас багато на каналі було спорів по пробігу.
Приїхало два спринтера. Один мотор дефект, а один на ходу. І батько почув, скільки пробігу, і каже: о, треба зняти людям відео.
Ти не кажи поки що скільки.
Ну, пішли, зразу.
<laughs> Я хочу, щоб хочу, щоб люди самі сказали, скільки пробігу.
Йдемо зразу.
Хочу сказати відразу, дивіться, машина проїхала на номерах, на фірмових, проїхала здалека.
Давай зразу під капотом.
Ідеально, ідеально в ходу, ідеально в ходу.
Як виглядає машина з таким пробігом під капотом.
Зараз я покажу, як виглядає машина. Ну, ми ж не кажемо ще поки що, з яким пробігом. Хай е, люди, може, самі визначать, з яким пробігом.
Покажи. Ну да, ну з таким, з таким.
Не знаю, може в кінці відео мені показати, сказати, хай люди догадаються. Е, дивіться на рідину охолоджуючу, чистенько, все обслужено. Ну, всі бумаги на обслуговування, все є. Є трошечки тут, ну, так.
Це, до речі, чотирнадцятий рік, триста шістнадцятий спринтер.
Давайте дивимось карти, салон. Просто головне, акцент робимо на пробіг. Який би ви думали пробіг у цього мікроавтобуса? Показую, не зашорхано, дивіться, знизу ногами, нічого. Показую вам. Ну, тут трошечки ногами надірваний ущільнювач, але, да, буває при сто п'ятдесят.
Ну, це, це на, при сто п'ятдесят тисяч отак робиться.
Показую педалі, бо там спеціалісти часто коментують. До речі, тут є у нас штандхайцунг, тобто, як це, вебасто, автономка.
Автономка.
Тут є е, круїз-контроль, тут є у нас е, шпур-асистент, рух по полосах, навігація.
Навігація.
Ну, руль такий, як то, трошки втомлений, трошки, трошки витертий. Давайте покажу, як, як виглядає кермо.
Сидіння нормальне ще, не провалене.
Да, сидіння оригінальне, ну таке, таке, ну хай люди,
Норм. Ні, ну, ну грязне, але ж не провалене навіть.
можна, можна, можна його почистити, пасажирське сидіння. Всередині рукоятка, передач не дуже. Хтось візьме, треба її замінити, звичайно. Бо вона не дуже класна.
Та ми міняти точно нічого не будемо.
Ну ми то не будемо. Давайте покажемо одну бумагу, та й буде вже десь більш-менш зрозуміло.
Немає всього сервісу, але видно, що, видно, що в серпні сімнадцятого року було чотириста п'ятдесят вісім тисяч пробігу.
Ну, але... Момент.
В серпні сімнадцятого року.
Де там пробіг? Е, покажи пальцем.
Ось тут.
Ага, от. От подивіться уважно. Серпень сімнадцятого року.
Ми купили їх на фірмі, на логістичній.
І скільки там, думаєте, пробігу?
Показую, показую.
Буде мільйон двісті двадцять п'ять тисяч пробігу на цьому бусі.
Мільйон двісті двадцять п'ять тисяч пробігу.
А ну заведи, як робить.
Зараз момент. Ні, ну я вже сказав, але на слово ідеально робить.
Ні, мені самому цікаво, як він робить. Ну, нормально.
Робить бомба, просто рівненький мотор. Ну, в ходу машина тільки в'їхала на плац, дуже класно працює. Коробочка, все не розболтана, нічого, куліса. До речі, не мінялось нічого. Мільйон двісті п'ятдесят тисяч. Це я спеціально відео роблю для тих, хто каже, там двісті п'ятдесят тисяч, це вже мотору хана.
Ні, ну але другий вісімсот п'ятдесят тисяч мотору хана.
Ну яка різниця? Можна вграти і на п'ятдесят тисяч.
Другий. Ну да.
Але цей мотор, рідненький мотор від цієї машини, і все тут працює окей.
Це чотирнадцятий рік.
Парк.
Піде, не знаю він, в Україну, напевне, не в Україну, бо по розмитненню буде дорожче.
Чого? В Україну теж може піти. Ну, хлопці скрутять собі на... А на що скручувати?
Цей бус коштує п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто євро.
двісті двадцять п'ять. Якраз не треба скручувати. Слухай, двісті двадцять п'ять тисяч на перекидав.
Ну да. <laughs> Руль обшити.
Прекрасно. І він, до речі, він, до речі, по середньостатистичному стану на цей пробіг, він навіть не гірше виглядає, зовсім не гірше. Ідемо в буду.
От, іди будку покажи.
Він не виглядає погано на свій пробіг.
Покажи.
Якщо навіть без одинички.
Кузов покажи, як виглядає.
Тут є у нас один пункт корозії, тут трохи невідомо від чого.
Як для цього пробігу кузов, кузов просто ідеал для цього пробігу.
Ніби, ніби там були якісь дроти. Е, ліва сторона повний, повний штіль.
Супер.
Я вам скажу.
Для цього пробігу просто шок. Який кузов чистий.
Нічого перефарбованого немає тут.
Тут є, бачиш?
Ну це під, підфарбоване, це корозія.
Ні, це спринтер, на спринтері це нормально, чотирнадцятий рік.
Мінімальна корозія підфарбована. Да, це чотирнадцятий рік.
Що це, камера є, да? Задня камера.
Задня камера є, да, вон там, дивіться, отут один пункт корозії. В Луцьку на базарі двісті двадцять п'ять тисяч, це ще буде супер стан, я вам скажу. Хоча мільйон двісті двадцять п'ять машина має. Ще будуть себе хтось в груди бити, що це подивіться, який стан, ви що?
А, отут, бачиш, трошки.
Ага, зараз покажу.
М'ятинка.
Да, задні двері абсолютно без корозії. Знизу, знизу на дверях, на бічних є трошечки отак з одної сторони.
Вже сніжок пішов знову.
Знову сніжок. Щось сьогодні зіпсувалась погода. Тут потекла корозія така.
Подивіться, як виглядає все на дверях. Прекрасно ці салазки всі не випрацьовані. Тут також подивіться.
Та й задні завіси.
Виглядає на мінімальний пробіг, я вам скажу.
Іди зніми задні завіси. Тут взагалі не видно, що тут пробіг такий.
Дивіться, ці направляючі, як виглядають. Реально, коли машина має експлуатацію по місту, то воно тут взагалі оце роздовбане все. А тут я чому показую машину, тому що вона виглядає як багато машин при оригінальному пробігу сто п'ятдесят гірше стан має.
О, дивись, покажи, як пишуть німецьким водіям. Дивіться. Табличка для водія. Що максимальне завантаження тисяча сто кілограм. тисяча сто кілограм пише для водія.
Ну, правильно. І видно, що цей бус не, не насилували. Дивіться, як, дивіться, все в оригіналі. Як все виглядає, просто ідеально.
Fiat Ducato обично на двісті п'ятдесят тисяч відривається ось тут.
А Мерс що? А Мерс сто п'ятдесят тисяч, я бачив, все повідірване. Це на довгі дистанції машина зробила пробіг. І тому вона просто конфетка. Двигун ідеальний, ідеальний. Просто працює як годинник.
Інший, може, комусь буде цікавити.
Ну що, два їх такі?
вісімсот п'ятдесят тисяч пробіг, двигун не заводиться.
Це я спеціально показав теоретикам, ну, знову ж таки, для того, що ніколи тут на стоянці нічого не крутиться. Навіть мільйон двісті п'ятдесят тисяч. Ви пам'ятаєте, коли я показував свій Passat Volkswagen, я елементарно міг скрутити пробіг, дати комусь там, щоб продали, а я ж продав, ну, реально, на, десь на штуки чотири дешевше, ніж середня ціна.
А який смисл крутити? Все рівно купляють з таким. Це в Україні треба?
А є перекиди з таким би купили. Ну, я просто на відео, думаю, продам,
Ні, тут купляють з любим пробігом. От вам мільйон двісті, і його заберуть легенько.
купують. І ті ж болгари, що тільки що були, заберуть, і українці, і хто хоче бере.
Ні, ну ясно, можна крутити пробіг там на нових машинах, продавати німцям, але це треба бути камікадзе, щоб крутити і продавати німцям скручений пробіг.
Ну, потім дорожче буде.
Ну,
Резина нова машина, гальма класні, машина обслужена, коробочка ідеально включається. Всі двері, салазки, завіси, все бомба. На все добре, до наступних відео.